Такого явища не було ні разу. Тому що всі гопаківці з самого початку утверджували українську державу. Починаючи від товариства Лева у Львові, <coughs> допомоги греко-католицькій церкві, перша помаранчева революція на Майдані в Києві була теж організована моїми вихованцями, комендантом був дідух Ростислав. Потім помаранчева революція, так само наші брали. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. То все були <clears throat> активними людьми в цій ситуації були мої вихованці. Чому? Тому що ідея створення самостійної, незалежної, вільної української держави, вона завжди була в наших серцях. І тому, коли почалася війна в 2014 році, то зразу пішли мої хлопці на